Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на практичній роботі онлайн. Щоб результат роботи вас задовольнив, слідуйте деяким порадам. Уважно слухайте, спостерігайте, слідуйте вказівкам. Зупиняйте відео, робіть записи. В кінці сформулюйте висновок до роботи, відповідаючи на питання. А зараз розгорніть зошит і записуємо. Практична робота. Тема – вегетативне розмноження рослин. Мета нашої роботи – познайомитись із способами вегетативного розмноження кімнатних рослин. Для оформлення роботи заповнюйте таблицю або записуйте просто в зошиті, дотримуючись порядку описання своїх дій. Вегетативним розмноженням рослин називається нестатеве відтворення організмів, який полягає в утворенні нової рослини із частин батьківської. До вегетативних органів рослин відносять пагін, корінь, стебло, листок та бруньку. Для розведення кімнатних квітів використовують листові живці. Листові живці – це листки або їхні частинки, які дають початок новій рослині. Ними розмножуються фіалки, бегонії, сенсев'єри. Переходимо до виконання. Дослід перший. Розмноження бегонії листовими живцями. Зрізали листя бегонії і розмістили частину цілих листків та шматочки листків у ґрунті, а частину залишили у воді. Пройшло чотири тижні. У воді частина листків засохла. Частина пустила корінці, і їх можна висаджувати у ґрунт. Спостереження запишіть у таблицю. Дослід другий. Розмноження бегонії пагонами. Зрізали декілька пагонів і поставили у стаканчик з водою. Через два тижні почали утворюватись додаткові корінці. Рослина готова до посадки.
Записуємо результати спостережень у таблицю. Дослід третій. Розмноження хлорофітума. Хлорофітум є однією з найбільш невибагливих кімнатних рослин. Навесні і влітку на тонких довгих стеблах з'являються дрібні білі квіти, а потім крихітні розетки листя. Їх можна відокремити від рослини і вкорінити, попередньо акуратно обрізавши і поставивши у воду. Свої спостереження запишіть у таблицю. Зробіть висновок до практичної роботи, давши відповіді на питання. Перше. Що таке вегетативне розмноження? Друге питання. Які способи вегетативного розмноження використовує людина? Бажаю успіхів і гарних результатів!